Цей робочий тиждень – це жах. Прокидаєшся в понеділок і розумієш, що попереду 5 днів роботи або навчання без перерви. Це занадто, і вже до середи ти повністю виснажений, а залишається ще 2, ні, навіть 3 дні до вихідних. Але, на жаль, і вихідні теж не радують. 2 дні відпочинку – це недостатньо, тому що перший день ти витрачаєш на те, щоби просто відновитися після довгого тижня, а другий день псує тінь майбутньої глобальної кризи. Традиційні вихідні, у кращому випадку, ефективні на 50%. Потрібно 3 дні відпочинку, щоб відчути 2, а 2 днів відчуваються як один. Але тут стає цікавіше, бо один вихідний – це не 0 вихідних. День відпочинку завжди цінний. І ось, я пропоную новий графік для нового життя. Вихідна середа. Візьмемо останні 3 робочі дні, пересунемо їх на день далі, а вихідний день переносимо на середу. Тепер, коли ти прокидаєшся в понеділок, залишається всього 2 дні до вихідної середи, а потім лише 3 дні до неділі. Я працював за цим розкладом, і як же я його люблю. Ось його переваги. Продуктивність падає без провалів. До речі, це правдиво як і в межах дня, так і на проміжку року. Чи всього життя і, безумовно, вірно протягом тижня. Грамотно розподілені перерви роблять вас більш ефективними. 2 дні роботи, перерва, ще 3 дні роботи і відпочинок відчуваються чудово, бо дні відпочинку розслабляють більше, а робочі дні стають продуктивнішими. Якщо ви можете контролювати свій графік, або ви є студентом, який може вибирати заняття, щоб залишати дні вільними, я щиро рекомендую вам спробувати. А якщо ви роботодавець, якому працівник натхненно показує це відео, то вам варто задуматися, чи це підійде вам, бо звісно, що вихідна середа не буде працювати для всього світу. І це окей. Це навіть краще, бо це створить переваги для тих, хто вибрав вихідну середу. Маючи вільний день, коли всі працюють, робити різні справи легше і швидше, коли нема черг. Що стосується суботи, то тепер у вас є час підбити підсумки робочого тижня без втручань з сторони решти світу, залишаючи неділю справжнім вихідним днем. Ось і вся краса вихідної середи. Частіші вихідні, що відчуваються на 100%, та більш продуктивні і коротші робочі зміни з бонусом від зміщеного графіка вихідних. Якщо це звучить цікаво, чому б не спробувати і не подивитися, чи підійде вам вихідна середа.